Друзі, вітаю ще раз. Біжу на пошту. На пошті чекає мене сюрприз. Приїду і покажу. Взула носки, кросівки, вдягнулась в тепло і побігла. Друзі, виїхала, улетів, вилетів, ви, ви, вилетіла, <laughs> виїхала е, на пошту. І у, такий красивий удод. Зараз я хочу вам показати. Удод, ти сховався. Сховався удод. Він був близько, поки я вимкнула камеру. Красивий, молоденький. Щось він там їсть. Щось у нього там. Все. Друзі, їдемо на пошту. На пошті буде сюрприз. Прислала мені посилочку, і ви її багато хто знаєте. Майже вісімдесят відсотків моїх підписників це завдяки цій пані. І вона прислала мені посилочку, а в посилочці щось. І ми разом подивимось і зробимо, і придумаємо, що зробити з цього. Тут у нас бабульки продають молочко. Цього разу вершки у них. Вершки і смородину. Так, друзі, посилочку забрала. Привіт, Юлька, ти мене рада бачити. <laughs> Посилочку забрала. Е, на пошті відкрила, перепровірила. Яліта? Яліта, ти рада мене бачити? Да. Ну, то ти маленька. Мене не було, не було цілих десять хвилин, мене не було. М-м. О боги, о боги. Так, друзі, зараз буде розпаковка. І подивимося, хто і що нам прислав. І порадимось, що з цього будемо робити. А поки що йшла до своєї, до своєї майстерні. А коли я йду до своєї майстерні, проходна чоловікова майстерня, і покажу вам, що у нього на столі, що він виробляє. Друзі, гляньте, це будуть сережки, це буде каблучка, це буде теж сережки. Була Радився чоловік зі мною, каже, тут, бачиш, тут є така природня тріщинка, і він каже, може його розрізати, бо він не підійде на сережку. Я кажу, він мені дуже підійде на сережку. І, скоріш всього, цей такий особливий, і це будуть мені сережечки. Я залишу собі ці сережечки. Буде зі, з посмішкою. Отут буде він отак. Тобто для когось це <clears throat> може бути браком, а мені це красиво. І буде ще така велика каблучка. І будуть з королівського бурштину от такі сережки, сережки з кабошона. Такі будуть. А це, дівчатка, покажу вам, дівчатка і хлопчики, бо оказалось, що дивляться і хлопчики, і мужчини. Це мої вальци. Тут я прокатую срібло. Тут я відливаюсь. Можливо, якось зроблю відео. Тут я відливаю такі сліточки, і тут я прокатую, е, прокатую і роблю пластини, касти, ну все, що мені потрібно для того, щоб виробити, зробити вироб. Так, друзі, зараз проходить виставка в Києві. У мене є моя помічниця, пані Наталя, вона, вона замість мене, тому що я не, не встигаю на всіх виставках бути. І тому чередуємося. Одну виставку я в Києві, а одну виставку вона, вона киянка, тому так під роботи мої, але вона презентує, презентує мої роботи там. А я в цей час е, працюю. <laughs> Але так сталося, що вчуся, вчуся знімати відео, то, але це теж, напевно, праця. Поки любе, любе якесь навчання, любий якийсь розвиток, це теж забирає багато часу. Тому, але все, все ж таки між відео і домашніми вправами, справами ніхто не відміняв того, що я мама, дружина, садоводник-огородник, <laughs> повар-прибиральниця. Ну от я, я ще встигла не, зробити, зробити дві роботи. Вони ще не поліровані. Каблучка з цитріном. Вона, зараз розверну камеру, буде так. Каблучка з цитріном. Антистрес. Тут є така гарна веселка. Вона прям дуже, дуже гарна.
А на наступних вихідних, п'ятницю, суботу, неділю, буду я в Києві на виставці. Тому намагаюся підготовити нові роботи. То у нас так, і підвіс теж цитрін. Так, встигну, встигну зробити кульки з бурштину, встигну зробити каблучки з бурштину до виставки. Е, і встигну, мені, думаю, що встигну зробити кульчики з бурштином, кабашони. Не кульки, а, а, а кабашоном. Тобто є цитрінчики. Я люблю завжди їхати на виставку і вести щось нове. Тому що коли приходять мої, мої чи у мене дуже багато моїх дівчат, які вже бачили мій асортимент. І коли одне і те ж, людина розочаровується, тому що вона виділяє свій час, приходить на виставку, а там нічого не змінилось. Тому на кожну виставку я обов'язково щось новеньке везу. Це може бути каблучки, це може бути підвіси, це може бути, але обов'язково. Не, а якщо в мене нічого нема, то я на виставку навіть не їду. Ну, стараюся, стараюся обов'язково щось, щоб було. Тому що якщо я запрошую людей, то треба, щоб було до чого запрошувати. Ще, дівчата, покажу вам, встигла зробити е, сережки, кульки з гірського кришталю на замовлення. Клієнт, ще, ще клієнтці не показала, в першу чергу вам. Зараз поки записувала одне, натрапила на них і хотіла показати вам. В одну я поклала швензу капельку, а в другу таку сучасну, така швенза коло, така вона, не знаю, чи видно. І я думала, що будуть заважкі з гірського кришталю. Ми вимірювали, ми зважували перед тим, як робити. Я по, по всі, тому що з, з бурштину вони легкі, а з гірського кришталю вони е, важкі. Тому що сам, сам гірський кришталь, він відносно бурштину важкий. Але я вам скажу, що мені дуже комфортно, мені дуже, мені не важко. Так, вушко трошечки, ну, вушко вже у мене не, не дуже молоденьке, але не дуже і відтягує. І якщо вибирати між цією швензою і цією, то швенза капля, вона більш комфортна. Тут мені замала ця швенза, я відчуваю дискомфорт в самому вушці. Це турецькі швензи, вони такі круглі, але вона мені некомфортна. Ну, у всіх, всіх порів. І це, мені здається, прям легша, а це така не, не дуже комфортна. От такі ще сережечки. Буду, буду писати, буду зв'язуватися з дівчинкою, що її замовлення готове.
Друзі, показую, вага одної сережечки десять п'ятдесят дев'ять. Ми планували, що буде вага одної сережечки дванадцять грам. Бачите, навіть менше вийшло. Так, друзі, і саме головне, хто, хто мені прислав посилку, хто мені довіряє, кому я дуже-дуже вдячна. Зараз розвертаю камеру і все покажу. Дивіться, як гарно упакували. Це дуже добре, тому що коли маленький, це я вже розпаковувала, перевіряла на новій пошті, але це дуже добре, дуже, дуже добре і дуже гарна упаковочка. Гляньте, друзі, посилочка від Алли Юх. Вдячна людина подарувала її, і я зроблю з нього підвіс. По огранки, ограночка фантазійна, вона дуже-дуже якісна. Я попробую угадати, чия це робота, тому що у нас на виставці тільки один пан, ну, звісно, крім мого чоловіка, ну, це про різні сфери, в різних цих, але є одна людина, яку дуже поважаю, у нього дуже якісна огранка і обробка каміння. Тобто він відноситься до цього дуже, дуже так, як ми, <laughs> скажімо, скажімо так. Він робить якісно. І якщо я не помиляюсь, то це огранка е, Плеханова Юрія. У мене від його дружини є картина. Вона дуже чудові робить картини з каменя. Друзі, дуже класнюче. Я думаю, ми зробимо е, цей підвіс е, в формі, в стилі коріння. Тобто не класичну оправку ми зробимо, а зробимо в стилі коріння. І це буде дуже красиво. Топазик гарний, він майже не має кольору, це білий топаз, прозорий, теж дуже, дуже цінується. Це топазик наш український, Володар-Волинське родовище. Тобто, пані Алло, я вітаю вас <laughs> з таким, з таким красенням в своїй колекції. По-перше, по-друге, дякую вам за довіру, дякую, що вибрали мене, щоб я вам зробила таку красу. З часом покажу, що вийшло. Друзі, слідкуйте, слідкуйте, що ми зробимо, коментуйте, можливо, можливо, у вас якісь інші будуть взгляди на, на наш топазик.
От. А, а я хочу вам сказати, що я вам дуже вдячна. Я настільки вами здивована, натхненна вами. Я не думала, що це людям буде настільки так цікаво. І мені не хотілося, мені не хочеться провокувати когось, мені не хочеться якогось скандала. Ну, так, зараз, на жаль, якийсь світ пере-, перевернутий. І чим більше негатива, чим більше якоїсь такої м, незрозумілості, тим ти стаєш популярною. Не про це в мене. Я, як одна пані написала, що, що від моїх відео спокій та гармонія. Я це хочу передати. Ми настільки стресовані, нам настільки важко. Е, не знаю, третій рік, третій, четвертий рік, боже, е, ми в таких емоціях, скажімо так, що нам додаткові якісь емоції негативні не потрібні. І хочеться, щоб підтримати людей якимось такими спокійними, якісними, про природу, про нас, про, про любов, тому що в кожному моєму дотику, в кожному моєму просторі квіти, город, камінці, ювелірка – це про любов, це про те, що цим, цим ми проживаємо, і я хочу з вами цим поділитись, і, можливо, комусь погано, подивиться і стане легше, і підніметься настрій. Сьогодні пані мені, яка відповіла про погоду, <laughs> мені підняла на півдня настрій. Я сьогодні ходила <laughs> і сміялась від того, що, від того, що вона відповіла. Я запитала: люди, ви не знаєте, коли наступить цього року літо? І вона нас сказала, що це буде в січні. <laughs> Відповіла, що це буде в січні, якщо не випаде сніг. Ну, мені якось так смішно і підняло настрій. Настрою, любі друзі, здоров'я обов'язково, натхнення, доброти, любові, не знаю, от всі, всі, всі якісні блага, які є на цьому світі, я хочу випромінювати це і приймати від вас таку, таку зворотній такий зв'язок. Обіймаю, люблю. На сьогодні поки що все. все. Можливо, ввечері ще щось, ще щось придумаю і з вами поділюся. Люблю вас. Дякую.